Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні хочу пройти testnet, який, судячи по інвестиціям, від дуже перспективного проєкта. А проєкт цей Eclipse. Це настраюваний постачальник зведених даних, який сумісний із кількома блокчейнами рівня 1. Саме головне, мені тут подобаються інвестиції. Як ми бачимо, тут вже було 3 раунди інвестицій. І з кожним разом інвестували все більше. Хочу відмітити Polychain Capital. Це досить гарний фонд, який інвестує в топові проєкти. Ну і загалом сума сягає 65 мільйонів доларів, що досить і досить вражає. Так ось, зараз вони запустили testnet. По нагородам поки нічого не відомо, але я не хочу пропускати проєкт з такими інвестиціями. Ризик того, що нічого не отримаємо, звісно, є як завжди, але краще пройти, щоб потім не шкодувати. До речі, як завжди, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на цей пост залишу під відео. І перше, з чого нам потрібно почати, це встановити їх гаманець. Але тут трішки потрібно буде зусиль. Це не просто додати розширення з магазину, для початку його потрібно встановити. І для цього нам потрібно перейти за посиланням гаманець GitHub та потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут нам потрібно скачати ось цей гаманець, другий build extension 0.4.2 alpha. Натискаємо на нього та чекаємо, поки він завантажиться. Все, добре, завантажився. Тепер відкриваємо і ми бачимо ось цей архів. Тут потрібно нам його розархівувати. Все, розархівували. Заходимо в нього, та нам буде потрібна саме ось ця тека. Якщо ми зайдемо сюди, тут вже нічого не будуть, тут будуть файли. Тобто нам потрібен, щоб був перший рівень, грубо кажучи. Все, поки ми це залишаємо. Після того, як ми розархівували, ця тека в нас залишилась, нам потрібно зайти в режимі автора до додатків наших. До речі, все це потрібно виконувати в браузері Chrome або Brave, тому що в інших браузерах він не встановиться. Так, я бачу, що тут є Mozilla, але не хочу ризикувати, тому що, скоріш за все, можуть бути проблеми. Краще робити в Chrome. Добре, після того, як завантажили та розархівували, ми натискаємо ось сюди, натискаємо «Керувати розширеннями».
І ось тут в нас буде вимкнено, а натискаємо режим розробника. Добре, це ми зробили. Після того знову повертаємось до нашої теки і потрібно натиснути і перетягнути ось сюди, там де всі розширення, та відпустити. Все добре, наш гаманець додався. Після того натискаємо сюди і натискаємо закріпити, щоб він у нас був ось тут. Та після того, як ми це все зробили, тепер створюємо наш гаманець. Для цього натискаємо на нього, натискаємо Next, Next, Next і створити новий аккаунт. Натискаємо створення та натискаємо Start. Добре, у вас там буде сід-фраза, ви обов'язково її скопіюйте та збережіть. Потім, після того, як ви натиснете далі, після того, як зберегли сід-фразу, вам потрібно буде вставити ось тут друге слово, сьоме та 12. Після того, як ви це зробите, також натискаємо Next. Все, після того, як вставили слова, потрібно вказати пароль. Краще вказуйте пароль, щоб там був якийсь символ, маленька літера, велика літера та цифра. І натискаємо Створити аккаунт. Все, переходимо до нашого аккаунту. Добре, з цим ми впорались, гаманець ми створили. Тепер нам потрібно взяти тестові токени Sepolia для нашого MetaMask. Переходимо за посиланням тестові токени Sepolia та потрапляємо на ось цю сторіночку. Мені цей кран дуже подобається, я знаю, що в деяких не працює. Друзі, якщо хтось знає ще якісь крани для Sepolia, будь ласка, відпишіться в пості Телеграму і напишіть перевірені крани, якими ви користуєтесь, щоб також цим змогли користуватись і інші підписники. Це дуже важливо. Дякую за допомогу. А якщо у вас цей кран працює, то користуйтесь цим. Він дуже зручний. Для цього нам потрібно буде скопіювати адресу нашого гаманця, натискаємо копіювати, вставляємо сюди, проходимо капчу, натискаємо Я людина і натискаємо Start Mining. Все добре, в нас пішла майнитись Sepolia. А ось тут ви можете вибрати канали. Чим більше каналів ви виберете, тим швидше воно буде майнитись. Але це залежить від вашого комп'ютера. Чим сильніший комп'ютер, тим більше каналів ви можете вибрати. Щоб забрати, вам мінімально потрібно, щоб ось тут намайнилось 0,05 ефіра Sepolia. Після того, як це все намайниться, натискаєте Stop Mining, попереджаєте, що мені нічого не зарахується, і ось тут у вас буде кнопка Замінтити. Натискаєте Замінтити, і Sepolia переходить на ваш гаманець. Я це робити довго не буду, тому що в мене зараз все є. У вас потрібно буде почекати, поки намайниться. Це десь займає 10-15 хвилин 100%. Але якщо хоча б раз ви намайните, то на майбутнє вам буде вже Зручніше, тому що тестові токени Sepolia дуже потрібні в багатьох testnet ах. Добре, гадаю, з цим розібрались. Тепер нам потрібно забріджити тестові токени Sepolia в тестові токени Eclipse. Для цього переходимо за посиланням Bridge монет Sepolia та потрапляємо на ось цей сайт. Тут нам потрібно буде під'єднати свій MetaMask, натискаєте Connect MetaMask, і вписати, скільки ви хочете забріджити монет. Я, наприклад, візьму 001. А сюди нам потрібно буде скопіювати адресу гаманця, який ми встановили. Натискаємо на цей гаманець, вводимо пароль, натискаємо Unlock, натискаємо Receive, копіюємо, вставляємо сюди та натискаємо Bridge. Трішки чекаємо, поки завантажиться MetaMask. В MetaMask натискаємо Підтвердити. І 001 Sepolia нам нарахується на наш ось цей гаманець. Якщо ми натиснемо, то тут в нас будуть монетки. Я вчора вже просто тестував, і в мене вже тут трішки більше, чим я скинув. Добре, з цим ми впорались. Після цього нам потрібно зробити свап та додати ліквідність на майданчику Invariant. Переходимо за посиланням Swap Invariant і потрапляємо вже сюди. Ось тут обов'язково під'єднуємо наш гаманець, а ось тут нам потрібно вибрати testnet. І після цього натискаємо Faucet. Тут ми вводимо суму чисел, які буде, наприклад, в мене 59, та натискаємо Get. А за це ми будемо отримувати USDC. Вводимо пароль та натискаємо Unlock. За це ми будемо отримувати USDC. Натискаємо Підтвердити. І бачите, в мене 34 USDC на балансі. А можна робити скільки вам заманеться. Ну, я десь робив 3 рази, без проблем завжди надавалось. І тут нам потрібно трішки обміняти USDC на біткоін. Ну, наприклад, давайте візьмемо, ну, нехай 4 долари. Та натискаємо Swap Token. Підтверджуємо це в гаманці, натискаємо Підтвердити. Все, як бачимо, наша транзакція пройшла і ми свапнули. Після цього нам потрібно додати ліквідність. Натискаємо на Pool. А я вчора, як бачите, теж додавав. Натискаємо Add Position. Тут ми вибираємо, наприклад, Bitcoin, тут ми вибираємо USDC. А тут ставимо, наприклад, 002. А ось тут давайте впишемо 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1. І натискаємо Add Liquidity.
Чекаємо. Знову вводимо пароль та підтверджуємо нашу транзакцію в гаманці. Все, як бачимо, транзакція наша пройшла, ліквідність додалась. Все, і тут ми теж це бачимо. Добре, з цим ми також впорались. Тепер переходимо за посиланням Clone Market Swap та потрапляємо вже сюди. Ось тут нам потрібно буде під'єднати наш гаманець, потім натиснути Get Test USD, вставляємо пароль, натискаємо Unlock та підтверджуємо. Чекаємо, поки пройде транзакція ось ця. Все, транзакція підтвердилась. Тепер натискаємо на Trade, чекаємо. Ось тут ми вводимо, ну, у мене баланс 150, а ось тут ми вводимо, наприклад, 50, натискаємо Swap, знову підтверджуємо в нашому гаманці постійно цей пароль, звичайно, дуже не хочеться вводити, але треба. Чекаємо, поки пройде транзакція. Все, транзакція пройшла. Якщо перейдемо на портфоліо, то тут в нас з'явиться знову, ось тут вже 102 долари. Добре, з цим ми теж впорались. Складного поки нічого не бачу, хоч багато дуже інвестицій в цьому проєкті, але testnet, ну так собі я скажу. Ну і переходимо за останнім посиланням Airdrop Open Book та потрапляємо на ось цю сторінку. Перше, що робимо, тут потрібно законектити гаманець. Натискаємо Connect, вибираємо наш гаманець Salmon і все, він законектився. Далі нам потрібно натиснути ось тут Airdrop. Натискаємо та трішки потрібно почекати. Дивіться, цей сайт підглючує, тому що я ще вчора там намагався щось зробити, але були проблеми. Ну, сьогодні більш-менш розібрався. Добре, це ми зробили. Але було так, що після того, як я вчора це зробив, я десь чекав до ранку сьогодні, щоб робити дії далі. Так що, якщо у вас не буде виходити те, що я зараз роблю, вам потрібно десь буде почекати, може навіть ніч або добу. Тобто, все добре, так воно працює. Це testnet. Добре, після того, як ви натиснули airdrop, а ось тут таке повідомлення, після цього переходимо до Trade. Тут нам потрібно вибрати ефір та почекати, поки просто провантажиться сторіночка, а ось тут у нас потрібен з'явитись адреса токену. Ось, все з'явилось. Тепер натискаємо Deposit та натискаємо ОК. Все, більше нам нічого не потрібно робити. Після того, як ми це зробили, натискаємо на Add Market. Тут нам потрібно тицнути лівою кнопкою миші, натиснути ось це перше, потім натиснути ось тут вибрати, Почекати, поки тут провантажаться зелені галочки, та натискаємо Submit. Тут вводимо свій пароль, натискаємо Unlock, натискаємо Підтвердити. Все. Чекаємо, поки наші транзакції пройшли. Все, як бачимо, все потихеньку проходить. Все добре, все ми зробили. Єдине, що, друзі, ось тут потрібно буде дуже заморочитись, тому що він підлагує. Інколи ось це Submit не спрацьовує з першого разу. Я разів 10, щоб ви розуміли, перезавантажував цю сторінку, перезавантажував Chrome, відкривав, закривав гаманець. Ну і десь з 10-го разу, 11-го в мене вийшло. Тобто тут потрібно буде попотіти. Потрібно можна буде перезавантажитись, видалити або куки, або ще щось. Ну, потрібно, щоб були такі транзакції. І ось цей адреса така висвітилась, що в мене. На цьому все. Трішки потрібно буде заморочитись, але мене дуже приваблюють інвестиції в цей проєкт. Тож гадаю, що варто приділити трішки часу, щоб потім не кусати лікті. Дивіться, єдине, що, як я і казав, там, де от Ad Market, потрібно буде, ну, разів 10-15, не знаю, перезавантажити Chrome, перезавантажити комп'ютер, зайти в гаманець, вийти, від'єднати. Ну, щось потрібно спробувати. Може, це в мене тільки так, у вас буде все набагато швидше та набагато краще. Ну, але як бачите, в мене були ось такі проблеми. Може, робіть не з першого разу, робіть там на наступний день чи на наступну ніч, ну, як вам буде зручно. Але потрібно, щоб виконалася ця дія і транзакції пройшли. Досить дивно, що такі великі інвестиції, а такий поганий testnet. Але, ну, потрібно зробити, я гадаю. Якщо часу немає, то скіпаємо, тому що це testnet такий на перспективу, і я більше його роблю із-за того, що тут, ще раз повторюсь, дуже великі інвестиції, і мені цікаво. Тож, поки чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також переходьте на мій YouTube канал, подивіться, там є багато відео, які будуть вам також цікаві. І деякі посилання на відео з YouTube, які мені цікаво, я залишу також під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!